Завтра голос, якого ти не чекаєш, принесе не лише слова, а й благословення. Не розумієш ще, але твоя молитва вже давно піднялася до неба. Там, у вічному світлі, рішення вже ухвалено. Хтось готується простягнути тобі руку. Це не випадковість, це відповідь. Це частина великого плану. Бо коли все здається на межі, саме тоді приходить прорив. Слухай тепер уважно, бо це послання з неба саме для тебе. Я, ангел, посланий до тебе з любов'ю, світлом і істиною. Я бачив твої сльози в тиші, ті, про які ніхто не знає. Я чув твої думки, навіть ті, які ти боялася вимовити. І ось чому я тут, не для того, щоб дати тобі надію, а щоб нагадати, що ти сама є носієм надії. Архангел Михаїл стоїть біля тебе, з мечем істини в одній руці і щитом захисту в іншій. Ти не зламане. Ти лише проходиш крізь очищення. Темрява не зможе зупинити тебе, бо світло всередині тебе вічне. Твої кроки ведуться з висоти. Де ти бачиш затримку, там я бачу приготування. Де ти відчуваєш втому, там ми вливаємо силу. Духовна сила не залишила тебе, вона зростає в тобі, як вогонь у нічній тиші. Завтра ти почуєш новину. Дзвінок. Людина. Відкриття. Фінансова допомога прийде так, як ти не очікуєш. Але перш ніж це станеться, твоє серце має відкритися. Відпусти контроль. Відпусти страх – це підтримка, не подачка, це відповідь на твою віру. Це ангельське втручання, яке несе прорив, а не лише полегшення. Твоє ім'я вже виголошене серед небесних воїнів. Ти не одна. Ти під небесним захистом, і ми спостерігаємо за кожним твоїм кроком. Коли ти стоїш на межі, ми шепочемо тобі ще трохи. Ще один крок. Ми з тобою. Небеса не мовчать, вони працюють. Для тебе. Прямо зараз. Це не просто допомога, це слово від Бога, вкладене в серце того, хто тобі зателефонує. У нього немає всієї відповіді, але він – ключ. І коли ти відкриєш двері, за якими давно чекала, ти побачиш, ми не забули. Ми не спізнюємось. Ми завжди вчасно. Не сумнівайся в цьому пророчому моменті. Ти відчуваєш його, навіть якщо не можеш пояснити. Все в тобі каже, це знак. І ти права.
Це знамення часу. Все навколо говорить про зміну. Ти – частина пробудження, частина хвилі, яку не зупинити. Вірити – це діяти, навіть коли не видно. І ти вже дієш, навіть у своїй тиші. Ми чули, як ти шепочеш вночі. Ми бачили, як ти несеш інших, забуваючи про себе. І зараз прийшов час, щоб тебе підняли. Щоб тебе підтримали. Щоб ти побачила, що твоя любов не була даремною. Небо готує більше, ніж просто фінансову допомогу. Готується духовне пробудження. Щось всередині тебе активується. Твій дар, твій голос, твоя місія. Ти – не випадковість. Ти – небесна місія, яка отримує силу згори, щоби світитися тут, на землі. Ангел говорить: не зупиняйся. Твої ноги втомилися, але дух сильний. І ти більше, ніж думаєш. Прийде мить, коли ти сама станеш відповіддю для інших. Але спершу прийми свою відповідь. Вона на шляху. Вже поруч. Ми поруч у тиші. Ми поруч у шумі. Ти не завжди нас чуєш, але ми завжди чуємо тебе. Цей дзвінок завтра – не випадковість. Це ангельське послання у людській формі. Прийми його з відкритим серцем. Не бійся. Ворог хоче, щоб ти відступила. Але ми тут. І світло проти тьми завжди перемагає. У твоєму домі буде мир. У твоїх руках буде рясність. І в серці впевненість, що ти вірна, і що віра твоя не була даремною. Слово Михаїла звучить як грім, але торкає ніжно. Він несе не лише захист, а й силу стояти, коли все навколо хитається. І він говорить, твоя відповідь наближається. Не втрать надію. Вона вже дихає поруч. Те, що сьогодні виглядає як затримка, завтра обернеться дверима. І в цих дверях не лише гроші. Там буде визнання, справедливість, радість. І ми разом з тобою переступимо цей поріг, бо ти – воїн світла, що проходить через ніч до світанку. Небо обирає тих, хто не здається. Ти – одна з них. Не тому, що сильна сама по собі, а тому, що дозволила нам бути твоєю силою. І це рішення наймудріше з усіх. Твоє смирення стало твоїм ключем.
Тепер готуйся, відкриття на порозі. Ти вже готова. Хоча думаєш, що ще ні. Усі твої сльози, молитви, вірність, вони сформували шлях. І тому тобі зателефонують. Бо помощь Архангела прийде не в мрії, а в реальності. І ти знатимеш, це воно. Це відповідь. Ми тримали тебе вночі. Ми тримали тебе вдень. І зараз ми святкуємо твій прорив ще до того, як ти його побачиш. Бо віра бачить наперед. І ти бачиш. Ти відчуєш це всім єством. Цей поворот змінить усе. Пам'ятай, ти не одна. Ми поруч. І ти, дорога, вибрана, помазана. Твоя доля – світити. І ми підсилюємо цей вогонь. Завтра – лише початок. Велике вже йде. Не відпускай віру. Вона не відпустить тебе. Це послання з неба, і я говорю з тобою не випадково. Твоє серце вже відкрито, і це дає нам дозвіл діяти. Ми вже діємо. Ми вже поруч. Тримайся, кохана. Бо саме зараз небо посилає тобі відповідь. Ти ще не уявляєш, як близько те, про що ти так довго молилася. Це не просто допомога, це зміна сезону. Щось у тобі вже знає, що старі двері більше не відкриються, бо попереду зовсім нові. Ті, що створені спеціально для тебе. Люди, яких ти ще не зустріла, вже згадують про тебе. Місця, де ти ще не була, чекають на твій крок. Не сумнівайся в цьому, ти рухаєшся в напрямку чуда. Коли твої очі втомлюються бачити, ми просвітлюємо твій шлях зсередини. Бо бачення – це не завжди зір. Це внутрішнє знання, що не залишає тебе, навіть коли все виглядає порожнім. І саме зараз в тобі зростає нова впевненість. Це не гордість, це небесна впевненість, яку не забрати нікому. Ми вливаємо її, крапля за краплею, щоб ти змогла стояти міцно. Ніхто не побачив, скільки разів ти відмовилась від себе, щоб підтримати інших. Але ми бачили. І саме тому зараз ти на черзі. Благословення, які ти віддавала іншим, повертаються з множенням. Це не компенсація, це Божа справедливість. Він пам'ятає кожен добрий намір твого серця. І тепер він відповідає у великій славі.
Ми знаємо, як ти боролася з тишею. З очікуванням. З «ще не зараз». Але ця тиша була священною. У ній ти навчилася слухати серцем. І саме тому твої вуха тепер готові почути істину. Ту, яка перевищує людську логіку. Бо все, що готується для тебе, не буде мати сенсу, воно буде мати силу. Твої сни почнуть оживати. Символи, числа, навіть слова інших, усе почне говорити з тобою. Ти не сходиш з розуму. Ти сходиш на новий рівень. Це не уява. Це слово Михаїла, що відкриває твої духовні очі. Не бійся бачити більше, ніж бачать інші. Це твій дар. І тепер він активується. Ми ставимо нові вогники на твоєму шляху. І навіть якщо ти ще не бачиш їх, ти відчуєш тепло. Це ангельське втручання, що не потребує пояснень. Воно просто є, і ти будеш знати, щось змінилося. Повітря стане легшим. Тиша глибшою. А твоє серце впевненішим. Прийде нове ім'я у твоєму житті. Можливо, в телефонному дзвінку. Можливо, в повідомленні. І хоча ти не одразу зрозумієш, з ким маєш справу, твій дух розпізнає. Не відштовхуй. Ця людина несе відповідь. Не як герой, а як провідник. Бо Бог діє через тих, хто навіть не здогадується, що був посланий. Це не буде подарунок, це буде знак. Випробування твого серця, чи ти ще вірна, коли не все виглядає ідеально. І твоя вірність знову здивує небо. Бо ти залишилася, коли інші втекли. Ти молилася, коли інші здавались. І тепер ти побачиш, що це було немарно. Ми готуємо не лише відповідь, ми готуємо сцену. Увесь простір навколо тебе почне змінюватися. Люди підуть. Нові прийдуть. Те, що не служить більше твоїй долі, буде забране. Але не лякайся, ми забираємо лише те, що вже вичерпало себе. І приносимо тільки те, що несе життя. Є сила в тобі, яку ти ще не використала. І ми будемо відкривати її поступово. Не все одразу, щоб ти не злякалась. Але з кожним днем ти будеш відчувати «я інша». Не через зміну обставин, а через зміну себе. І ця внутрішня трансформація стане ключем до зовнішнього прориву.
Ми підсилюємо твої інстинкти. Тепер ти будеш бачити фальш, навіть якщо вона усміхається. Тепер ти будеш чути істину, навіть у тиші. І ця чутливість – не слабкість, а твоя сила. Бо духовна сила – це здатність залишатися м'якою в жорсткому світі. І ти маєш цю здатність. Готуйся до несподіваних зустрічей. Не з тими, кого ти планувала побачити, а з тими, кого ми підготували. Твої зв'язки зміняться. І через ці нові стосунки прийде відповідь, яку ти чекала роками. Це буде просто. Без драми. Але з небесним підтвердженням. Ми не ведемо тебе коротким шляхом, ми ведемо тебе точним. Бо деякі речі, які ти маєш отримати, не можна знайти в обхід. Їх можна лише пройти. І ти проходиш. Не зупиняйся. Ти ближче, ніж думаєш. Один вибух, і все зміниться. Є слово, яке ти скоро почуєш, і воно звільнить тебе. Можливо, воно буде сказане між рядками. Можливо, написане на білборді. Але ти зрозумієш, це відповідь. Це небо говорить з тобою твоєю мовою. У твоєму стилі. І ти будеш знати, ми знаємо тебе. Ми з тобою. Коли всі навколо скажуть, що нічого не зміниться, ти вже будеш знати, що змінюється все. Твоя впевненість стане тихою революцією. І навіть ті, хто колись сумнівався в тобі, не зможуть заперечити, на тобі є слава. І ця слава від того, хто вибрав тебе з самого початку. Твої сльози більше не будуть мовчазними. Вони стануть молитвами, які рухають небо. І ми вже відповідаємо. Не лише на прохання, на глибоке бажання твого серця, яке ти не вимовила. Ми знаємо, що тобі потрібно, навіть краще за тебе. І тому наш план завжди глибший. Не шукай підтвердження у людей. Воно вже дано тобі згори. І в тобі мир, що перевищує розуміння. Той мир, який не підробиш. Той, який приходить, коли все ще виглядає невизначеним. Але серце вже знає, все йде правильно. І ти в Божому ритмі. Зараз ти лише починаєш чути нас голосніше. Але скоро будеш розмовляти з нами щодня. Не через ритуали.
а через стосунки. Глибокі, живі, справжні. Бо ми недалекі, ми поруч. Ми говоримо через усе. Через сни. Через пісні. Навіть через тишу. Твоє життя – не випадковість. І твоє ім'я написане на небесах. Ми читаємо його з честю. З повагою. Бо ти пройшла більше, ніж багато хто знає. І тепер приходить твій час. Час побачити, що ми готували для тебе з самого початку. Бо ти обрана. З вдячністю відкриваю серце перед тобою, яка слухала це небесне послання. Кожне слово було передане з любов'ю та істиною, саме тобі. Ніщо з цього не було випадковим. Якщо ти дійшла до кінця, це тому, що твій дух уже налаштований на те, що небо хоче тобі відкрити. А тепер, якщо ти відчула, що це послання звернене саме до тебе, підтверди його отримання цією фразою віри. Все можу в тому, хто мене зміцнює. Ця фраза, як печатка на обітниці, вона активує духовний рух, який уже почався у твоєму житті. Дуже важливо, щоб ти приєдналася до нас у цій місії світла. Підпишись на наш канал, натисни на дзвіночок дзвоник і залишайся на зв'язку з повідомленнями ангелів, з пророцтвами та відкриттями, які небо ще має тобі передати. Ти не одна, і ця подорож лише починається. Запаморочення блискітки. Побачимось у наступному посланні.